Планування у квартирі дуже важливо. І, відверто кажучи, я не розумію, чому раніше були такі погані планування квартир. Ну от не розумію. Були ж розумні архітектори, розумні люди, які планували, будували. Ну чому так е, було дуже погано спланована квартира, я не знаю. Ну ці кухні маленькі, маленькі санвузли. Ну от просто не розумію, чому так було. Я вам зараз хочу показати однокімнатну квартиру на вулиці Юлії Здановської, тридцять шість В, це Ж К Амурський. Я її зараз даю в оренду. Це однокімнатна квартира загальною площею сорок три квадратних метри. І я хочу вам показати планування цієї квартири. Подивіться, простора кімната йде, в якій можна поставити нормально меблі. Дуже важливо, це ось така гардеробна кімната. Ну от чому раніше неможливо було спланувати місце під гардеробну? І чому це зараз можна? Далі, подивіться, просторий санвузол, в який можна спокійно зайти, покупатися, посидіти, подумати, наприклад, і так далі. Ну, от, класний санвузол. Кухня в районі десяти, ма- ну, може навіть дванадцяти квадратних метрів. Теж з пра- правильної форми є куди даже поставити ось такий диван. І нормальний балкон. Хоч це і перший поверх, подивіться на ось цей балкончик. Ну, от просто супер. Ну от чому зараз можуть планувати такі квартири, а раніше неможливо? Ну, вспомните оці хрущовки загальною площею там по однокімнатній по тридцять два квадратних метри і шість квадратних метрів там кухня. Все малесеньке. І ось повноцінна однокімнатна квартира. Тобто, якщо хтось шукає нормальну квартиру на оренду, звертайтесь. Квартира вільна, готова до перегляду і заселення. Покажу в будь-який час.